Нова інформаційна година на телеканалі TV7+ розпочинається просто зараз. Нагадую, з вами в студії Богдан Шумчук. Ми продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. Тому обов'язково доєднуйтесь до наших соцмереж, зокрема до Facebook-спільноти та до YouTube каналу, тому що саме зараз там також триватиме пряма трансляція. Адже впродовж цієї інформаційної години будемо говорити про те, що Зеленський приїде на G7 в Японію, а санкцій проти Росатома поки не буде. Ну а Бен Воллес може стати новим генсеком НАТО. Про ці та інші події детальніше будемо обговорювати з нашим гостем, який з нами на відеозв'язку. Це Олег Лісний, політичний аналітик. Пане Олеже, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, власне, розпочнемо із візиту Володимира Зеленського на саміт G7 у Хіросіму. Про це пише Bloomberg. Президент полетить на військовому літаку Сполучених Штатів Америки в Японію після зупинки в Саудівській Аравії на участі у саміті Ліги Арабських держав. Зауважимо про те, що раніше прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда заявляв, що Зеленський приєднається до саміту Великої Сімки із відеозв'язку, навіть незважаючи на те, що в неділю, 21 травня, додали додаткову сесію щодо України, аби, власне, врахувати графік президента України. Поки офіційну інформацію наразі не підтверджувала жодна із сторін, але тим не менш, якщо говорити про візит Володимира Зеленського на саміт Великої Сімки, то ще вчора ми бачили новини про те, що Володимир Зеленський не поїде на саміт Великої Сімки. Сьогодні ми вже бачимо зворотню інформацію. Оскільки офіційного підтвердження поки що немає, давайте зробимо там ряд певних припущень. На вашу думку, чи все ж таки побачимо ми Володимира Зеленського на саміті Великої Сімки?
Ну, по-перше, навколо України повинна бути інтрига, тому що це воююча країна, і пересування лідера держави, воно має бути теж неоднозначним, скажімо так. Якщо ми подивимося на попередні візити, здебільшого це були миттєві. Тобто ми іноді взнавали, що президент там знаходиться в тій чи іншій державі, вже коли він виходив з літака або вже заходив в приміщення, зустрічався з топ-лідерами держав. Так? Це, якщо беремо кейс Японії, то це дуже важлива зустріч. І фізична присутність президента там, вона була б доречною. Зрозуміло, що ми не знаємо, буде він фізично чи буде він онлайн. Це покаже практика і рішення його, і також українських спецслужб в тому числі, тому що це дуже все серйозно. Проте, якщо ця зустріч відбудеться віч-на-віч, ну, умовно, там фізично, так я так скажу, так коректніше буде, то це про конструктивність і рішучість нашої держави, тому що саме в такому спілкуванні досягається найвищий результат. І знову ж таки, повторюсь, вже неодноразово цитував президента, що він свого часу казав, що він буде відвідувати ті держави і ті зустрічі, після яких будуть конкретні результати. Тому Японія, я думаю, це саме те місце.
Так, а от власне щодо конкретних результатів, чого, на вашу думку, очікувати після саміту Великої Сімки, яких позитивних новин для нашої держави? Тому що в цілому, якщо говорити про саміт Великої Сімки, то це більше такий політично-економічний саміт, де ми бачимо там ряд важливих політичних рішень в плані підтримки України або ж економічної певної допомоги. Чого очікувати Україні, власне, після цього саміту Великої Сімки?
Ну, по-перше, це іміджевий момент, це теж не можна скидати з шальок терезів, тому що ми живемо в час інформації, да, в час телекартинки. Це, знову ж таки, в піку нашому ворогу, тому що Путін фактично далі свого бункера не виходить, останній раз на Червону площадь вийшов і все, да? І зустрічається він, ну, так скажемо, не з топами світової політики. З іншого боку, подейкують, що на цій зустрічі, ну, взагалі на саміті, умовно, в Японії буде обговорюватися питання енергетичного обмеження Росії, додаткового. Не знаю, наскільки це буде широко і наскільки це правда, але якщо саме так станеться, то це дуже важливо. Тобто, гіпотетично, з тієї інформації, що я маю, результатом може стати відкладеним, але результатом це створення, переведення Росії, умовно, із відкритої в закриту економіку. Це дуже важливо.
Так, ну, власне, також зазначається і про те, що перед візитом на саміт Великої Сімки Володимир Зеленський, власне, зробить зупинку і візьме участь також в Саудівській Аравії для участі в саміті Ліги Арабських Держав. Наскільки важливо для України оця Ліга Арабських Держав і наскільки важливо налагоджувати з ними правильну комунікацію і якісь певні такі не тільки політичні, а й, можливо, навіть і бізнесові стосунки?
Ну, якщо ми будемо міряти мірилом військового часу і країни, яка воює з державою, яка перевищує по кількості зброї і по кількості людей, то для нас немає неважливих зустрічей, неважливих контактів, тому що нам головне зараз достукатися до всього світу, тому що я вже теж неодноразово наголошував, що зараз відбувається не локальний конфлікт, зараз відбувається цивілізаційна війна. І тому чим більше на нашій стороні буде держав, тим вагоміше і скоріше буде наша перемога, а також в перспективі ймовірним, набагато ймовірнішим і легітимнішим буде трибунал над Путіним і його клікою. Ми на початку війни, маю на увазі як країна, працювали дуже тісно з Європою і Сполученими Штатами. Це зрозуміло, тому що це ті, хто перший може надати нам руку допомоги. І це сталося, і це наш плюс, і перемога української дипломатії. Але поза увагою залишилась Африка, залишилась Латинська Америка і залишились, ну, в меншій мірі, але країни там в районі Саудівської Аравії, так? Саме цієї Арабської ліги. Да? Тому зараз це надолужується і дуже правильно робиться, тому що за посередництва деяких країн можна досягати результатів як в гуманітарній сфері, тому що Саудівська Аравія у нас потрапила в поле зору разом з Туреччиною, тоді, коли ми визволяли наших героїв, командирів на Азовсталі, так? Тому це ж позитивний кейс, позитивний. Тобто це ж не просто так сталося, тому що вони подивилися телевізор і сказали, тут ми допоможемо. Ні, це дуже кропітка, підкилимна де-інде робота наших дипломатів. І, можливо, не тільки дипломатів, і спецслужб в тому числі. Тому, коли перша особа відвідує будь-який саміт, це говорить про повагу. А де, а в тій же Саудівській Аравії, її колег, скажімо так, це дуже важливо. Там кожен крок, він оцінюється набагато більше, ніж в Європі. Тому результативність поїздок, вона виглядає ще в тому, що вони були, як кажуть росіяни, плотний графік. Да? Що не тільки на один саміт, якщо є можливість потрапити ще на інший саміт і там донести свою позицію, то це дуже корисно. Чому? Тому що лідери держав арабських, вони побачать, що ага, президент цінує наше товариство не менше, ніж Велику Сімку. І це теж буде такий сигнал, який прочитається виключно в позитиві. Тому дай Бог, щоб все сталося так, як ми зараз очікуємо, щоб це були реальні зустрічі. І тоді, знову ж таки, повторюсь, президент не поїде на якийсь саміт або зустріч, якщо не буде знати, що він принесе конкретний результат, тому що він з кожної поїздки привозить конкретні результати. Я думаю, що ці дві поїздки, ну вона, по суті, одна, да, будуть теж результативними.
Окремо хотів би поспілкуватись про реакцію росіян на оці зустрічі, тому що ми бачимо, відколи почалося там турне Володимира Зеленського по країнах Європи, при наших міжнародних партнерах, там Франція, Німеччина, власне, Велика Британія, Італія, так, то ми бачимо такі масовані обстріли України з боку Російської Федерації, це крилатими ракетами, також відбувається ударними дронами. Зараз це Ліга Арабських Держав, зараз це країни Великої Сімки, саміт країн Великої Сімки. Чого очікувати від росіян? Чи побачимо ми так само систематичні масштабні обстріли нашої держави різними видами озброєння з боку Російської Федерації?
Ну, ви знаєте, я з тієї когорти, що я от цим саме не пов'язую з візитами. Я пов'язую все-таки з контрнаступом, тому що росіяни, як на мене, ну не тільки на мене, військові експерти кажуть, що чому застосовують масовані атаки? Тому що, перше, в такий спосіб вони думають відтермінувати сам контрнаступ. Тобто вони ж, якщо не помиляюсь, сьогодні вночі була 10-та атака на столицю. Я не виокремлюю столицю з України, але просто росіяни виокремлюють, тому що у них є така фраза атака центру по прийняттю рішень. Да? Тому вони вважають, що це як у них на Московії, що якщо там бить по столиці, то застопориться життя всієї держави. Ми просто інше суспільство, ми горизонтальне суспільство, і тому у нас все по-іншому відбувається, але супротивник про це не хоче знати і не знає. Тому я тільки з цим пов'язую, а також я думаю, що це вплив на населення України. Тому що все-таки не давати спати людям, які, ну, це теж один із видів тортур, які застосовували свого часу куміри наших ворогів. Це фашистська Німеччина так робила, вони виключно по ночі обстрілювали. Чому? Тому що вони з'ясували, що якщо лікар не поспить, то він буде більше працювати, якщо токар не поспить, ну і так далі то по цьому. Тому я вважаю, що Росія зараз переймає повністю всі методи і засоби фашистської Німеччини і в такий спосіб тероризує населення цілої України. Але я вважаю, що і по собі, і по своїм друзям, це нас не робить слабкими, це нас робить злими. І от кому-кому, а росіянам треба зрозуміти, що злити українців – це дуже небезпечна справа. Тому це нація не дуже розумних людей, яка намагається перемогти націю сміливих людей. Ну, подивимося, я думаю, що сміливі завжди перемагають дурних.
Також от впродовж цих минулих днів ми бачили і збиття кінжалів. Це 7 ракет «Кінжал» було збито системою протиповітряної оборони «Петріот». І, власне, ми бачили коментарі речника Повітряних сил Збройних сил України щодо цього, так і щодо неможливості кінжалами вразити систему протиповітряної оборони «Петріот». І, власне, вже є орієнтовна теза, яка нині шириться серед експертних і політичних кіл Сполучених Штатів Америки, озвучує її: збиття 7 кінжалів системами «Петріот» не лише підвищило вартість ППО вдвічі, а може й втричі, а й підставило під сумнів спроможність росіян щодо їхніх ядерних погроз. Бо кінжали можуть нести ядерну складову, а тепер виявилось, що ці ракети цілком можливо збити, а це означає, що фактично цей факт може змінити усі контури безпеки у світі, бо ядерна війна тепер вже не вважається найкоротшою війною у світі, що всі помруть і переможців не буде, а навпаки малює інші сценарії. Власне, у Вільнюсі на саміті НАТО і будуть створювати нові стратегії і контури безпеки щодо протидії загроз з боку Російської Федерації. Що ви, зокрема, думаєте в контексті цієї тези?
Ну, перше, що ці атаки і діяльність нашої ППО, тому що це ж не тільки машини, це ж і вмілість екіпажів. Ми повинні, це комплекс. Без людей це просто купа металу, так? Але тут я не примовляю в жодному разі ефективність Петріот. І тут Україна зробила дуже великий подарунок виробникам Петріот. Вони зараз, поставивши нам не таку велику кількість, отримують таку кількість замовлень по світу, що це просто важко уявити. Тепер кожен розуміє, що Росія продає кінжали, які збиває Петріот, а Сполучені Штати продають Петріот, які збивають і кінжали в тому числі, розумієте? Це зовсім інші історії. І навіть я думаю, що десь в Китаї заплакали, тому що їм Росія продавала саме такі ракети, ну, технології, да, і вони вважали, що теж можуть воювати на рівні з Сполученими Штатами. А тепер з'ясовується, що ні, це знов черговий фейк, який розвінчала Україна за допомогою іноземної зброї, тому що це ж не перше розвінчання військової міці Росії. По-перше, зараз вже про неї ніхто не говорить, як друга країна, друга армія світу, вже ніхто не говорить. Да, навіть росіяни кажуть, що вона другая, от, чим була на початку війни. І тепер під сумнівом залишається один із важелів. Тобто вже під, як кажуть в детективах, обосноване подозріння, да, росіяни так в своїх <laughs> серіалах кажуть. Так от, ця підозра, вона сформується саме зараз, тому що Путін завжди лякав останнім козирем, це ядерною складовою. А тепер і ядерна складова тепер під питанням. І вже давно виникало інше питання у пересічних громадян. Якщо у них, наприклад, не друга армія світу, якщо їх техніка не найкраща, якщо їх ракети не найкращі, то, можливо, і з ядерним арсеналом все не так круто, тому що не може бути всій державі все якось наперекосяк, а один із елементів просто супер космічного рівня. Тому зараз Росії є над чим задуматися, а нашим партнерам ще один відпав аргумент, що там дорого, українцям давати недорого. А тут ситуація показала, так, дуже дорого, якщо перевести в долари, але в репутаційні моменти і прибуток, який відкладений, тобто він буде обов'язково, він в рази більше, ніж нам поставили. Тому це теж стимул давати нам новітню зброю і перевіряти її не в лабораторіях або де-небудь там комп'ютерною графікою, а виключно на тому, що на полі бою. Це набагато ефективніше і, якщо так говорити цинічно, і дешевше. Тому це дуже серйозний сигнал. Можливо, і цей момент Росію бісить, і вона продовжує бити по Україні. Один із елементів теж може бути помста за те, що чергова мрія і лякалка була зруйнована українською армією.
Так, ну, власне, тепер з'явилося офіційне підтвердження від секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олексія Данілова про те, що президент України Володимир Зеленський буде присутній на саміті Великої Сімки в Японії. І знаємо також про те, що там, власне, очікується обговорення саме в кінці саміту Великої Сімці. Буде окреслено стійке зобов'язання групи щодо незалежності від російських ядерних джерел енергії, оскільки Європейський Союз, ймовірніше за все, не запроваджуватиме обмежень проти Росатому в межах 11-го пакету санкцій. Зокрема, в Європейському Союзі схиляються до думки, що самі санкції не принесуть незалежності від російських енергоносіїв і існують інші шляхи досягнення тієї ж мети. Власне, які ж, от на вашу думку, існують інші шляхи досягнення цієї мети і насправді чому немає, чи, можливо, політичного бажання, чи наразі змоги приймати санкції проти Росатому у Європейського Союзу?
Знаєте, от завжди я кажу у ваших етерах про політичну доцільність, а тут вперше я змушений сказати про економічну доцільність. Тому що якщо світ, ну, маю на увазі там стара Європа, змогла досить швидко відмовитися від російського газу і майже безболісно. Ну, просто і зима була інша, і просто переляк був набагато більший у всіх, всі дуже-дуже боялися, і все йшло на хвилини і секунди, тому дуже швидко ухвалювали рішення. То атомна енергетика, от я скільки спілкуюся з фахівцями, щоб зрозуміти, наскільки це важливо, від неї відмовитися швидко, ну, якщо порівнювати з газом, ну, неможливо. Тобто, якщо не помиляюся, в минулому році мені називали горизонт 5 років. От за 5 років можна вийти на те, що ну, більш-менш можна бути автономними від цього. Тому що ця атомна гідра <laughs> знаходиться і в Сполучених Штатах, і в інших країнах. Тобто, ну, в Сполучених Штатах там теж великий шматок співпраці з Росією в цій сфері. Тому тут політична воля є, я думаю, і політичне розуміння, що це треба зробити. Але всі ж все-таки дивляться на економіку, тому що без економіки і демократія може не дуже гарно працювати. Тому намагаються знайти обхідні шляхи. Я, чесно кажучи, не готовий. От якби мене зараз питали, які обхідні шляхи, крім санкцій, ну, єдиний, який у мене як у гуманітарія напрошується, він не лежить на поверхні, просто вже почати перехід вже зараз. Я думаю, що вже, наскільки я знаю, в Сполучених Штатах, якщо не помиляюсь, вже почався цей процес. І ще якась одна країна називалася, зараз не готовий, не згадаю. Тому всі оці моменти, вони теж щоб виграти час.
І санкції це дуже швидко буде показано, ну, можуть якісь привести до негативних зразу наслідків, тому бояться в це гратися. Але якісь обхідні маневри на кшталт того, що я казав, вже вони розпочалися, просто їм потрібен час для того, щоб з'явилася економічна доцільність це зробити. Тобто безпека для цих держав в сенсі атомної енергетики. Зрозуміло, що нас це повністю не влаштовує, але, по-перше, ми над цим працюємо. А по-друге, ми є свідомими того, що деякі процеси, вони не можуть просто автоматично бути пришвидшеними.
А чи можемо ми казати, що Росія може навіть використовувати фактично Росатом по відношенню до країн Європейського Союзу як важіль впливу в певних питаннях?
Там, де Росія, там все, що у них є, від дубинки до ядерних технологій, це зброя. У них немає не зброї, тому що ця країна воює з усім світом. І там, де є АЕС, побудоване Росатомом, по-перше, ну, дивіться, не треба бути великим спеціалістом, щоб зрозуміти, що росіяни туди закладають певні технології, які вони можуть застосувати в разі потреби. Я маю на увазі навіть терористичного характеру. Тому що вже Росія довела, що вона держава-терорист. Можливо, я якби дуже накручую ситуацію, проте, як не подивишся, вони готові свої нитки газопроводів підривати, так? Готові підривати АЕС в центрі Європи, захоплювати її. Ну, якщо, ну тут просто, знаєте, от атом і дураки, я зараз наведу приклад просто, ну, шалений. Це Чорнобильська зона, де оці недоумки ковирялися в окопах і поїхали додому, як ялинки світиці. Я думаю, що від радіації, я думаю, що вже дуже багато живих немає. Тому оце от Росія, отак от на неї треба дивитися. Тому жити в ілюзіях, що вони побудували мірний атом, ну ні, це не про Росію. Про кого завгодно, але не про Росію.
В контексті Росії, то окрім Росатому, в них є також інші елементи шантажу, зокрема, це зернова угода. Якщо не помиляюсь, вчора чи позавчора ми дізналися від президента Туреччини про те, що ця зернова угода буде пролонгована ще на 60 днів. Але, власне, з липня Росія погрожує її заблокувати, якщо не будуть виконані 5 системних завдань. І, зокрема, серед умов для продовження зернової угоди в російському МЗС назвали наступні: перепідключення Россільхозбанка до SWIFT, постачання запчастин, розблокування транспортної логістики та страхування, реанімація аміакопроводу Тольятті-Одеса та розморожування активів російських компаній. Власне, на вашу думку, чи будуть вестись на цей шантаж наші міжнародні партнери, і чи побачимо ми якісь поступки для того, аби, власне, продовжував працювати зерновий коридор, чи все, можливо, буде залежати від ситуації на полі бою?
Так, <laughs> якщо коротко сказати, то, розумієте, найкращий дипломат, я вже не втомлююсь повторювати, це ЗСУ. Це факт. У них найдієвіші дипломатичні механізми. А якщо серйозно, то я теж спілкувався з фахівцями в аграрній сфері. Росіяни знов брешуть, тому що їм ця зернова угода дуже вигідна. Тому вони її і не торпедують фізично. Вони її там можуть затягувати, можуть лякати, але вони продовжують і будуть продовжувати. Наприклад, вони дуже хитрі, вони хочуть, ну, якщо можна так цю ситуацію назвати вигідною, то вони і так отримують зиск, а хочуть отримати ще більше. Тобто це нахабство по-російськи називається. Тому що, наприклад, аміакопровід свого часу взагалі виставлявся як окремий кейс. Дуже складний, і я там обговорювались навіть коли Азовсталь була, пам'ятаєте, це виводилось як, якщо це запустити, щоб вивести наших захисників і захисниць. Розумієте, який рівень був тоді? А зараз вони хочуть всунути такий, ну, типу маленький підпунктик, ну такий, ну давайте включимо. Це ж як піти на кухню, включити воду, да? Ну, то ж не страшно, давайте включимо. А тим більше, що я так думаю, що цю складову можна, якщо вона використовується для добрив, то теж далеко ходити не треба. Дуже там пряма нитка йде до виробництва вибухівки, да? Умовно. Можливо, помиляюсь. Тому ніхто не поведеться на ці. Ну, скажімо так, давайте, щоб я був реалістичним, протягом цих 60 днів у Росії це не вийде. Далі вона буде педалювати, тому що там з Туреччиною теж не зрозуміло, умовно, хто буде президентом. Зараз вони, в принципі, вони навіть підіграють десь Ердогану, тому що їх Ердоган влаштовує, він їм зрозумілий. А далі подивимося, будуть вони цим зрозуміло гратися, тому що у них все менше і менше важелів, і це для них дуже велика розкіш, якийсь важель просто скинути воду і сказати, та добре, не будемо ми тут займатися. Ні, вони будуть скрізь, де можуть тиснути, тому що це росіяни.
Так, ну і окремо пропоную обговорити інформацію про те, що міністр оборони Великобританії Бен Уоллес висловив бажання стати наступним генсеком НАТО. Зацитую, бути генеральним секретарем НАТО було б фантастичною роботою, а НАТО надзвичайно важливий для всієї нашої безпеки. Я був би радий зробити свій внесок у те, щоб гарантувати, що ви можете спати спокійно. Про це зазначив міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес. А, власне, давайте також пригадаємо попередньо, що Бориса Джонсона активно сватили також на цю посаду. А на вашу думку, які шанси у Бена Воллеса в першу чергу стати генеральним секретарем НАТО і наскільки це було б корисно для України? Адже ми бачимо позицію Великобританії, вони активно продовжують допомагати нам військовою підтримкою. Вони, зокрема, перші, хто розблокували позицію важкого озброєння. Мова йдеться зараз про танки, так саме. Наскільки це було б корисно саме для України, аби Бен Уоллес став генеральним секретарем НАТО?
Ну, по-перше, Британія, вона гарно вчиться, на відміну від інших держав, на своїх помилках. Не пам'ятаю, хто сказав з британців, але воно звучало приблизно так, що свого часу, коли напали на Чехію, ми думали, що це тільки на Чехію, а через певний час вже літаки німецькі бомбардували Лондон. І зараз ми не можемо проспати Україну, тому що ми чітко розуміємо, що якщо ми проспимо Україну, то знову нові фашистські літаки будуть бомбити Європу і Британію. Тому вони наші союзники як по духу, так і по прагматиці. Вони перші, хто підставили нам плече, тому і Британія вже завоювала на тлі України образ сміливої держави. Держави, яка не боїться говорити з Росією мовою сили. Пам'ятаєте, коли було сказано, що там пік був залякуваний ядерною зброєю, то Британія, якщо не помиляюсь, перша сказала, що якщо щось станеться, то до вас все прилетить, у нас є теж ядерна зброя. Да? І це теж Росію, ну так, холодною водичкою в пику їм линули. Тому я вважаю, що це було б дуже непогано для України. І я, наскільки я україноцентричний, але в цій ситуації це дуже непогано було б для безпеки світу, Європи в першу чергу. Тому що НАТО – це військово-політичний альянс. І головне, щоб було наголос на військово, тому що весь час до війни це було скоріше політично-військове. Думали, що можна з ворогом домовитися, що війн уже не буде, і що взагалі танки – це ні про що, головне риторика. Ні, ні. Тепер повинні приходити такі, умовно, ну це бойовий генерал. І просто диктувати уже інший порядок денний для світу, що ми маємо захищатися, НАТО має бути з зубами. І я думаю, що за такого очільника нам буде простіше заходити в ті двері, які НАТО відкрило для нас, але ми не розуміємо, чи вони провітрюють приміщення, чи вони чекають нас. Нам треба, щоб був даний чіткий сигнал.
Ну, щодо чіткої підтримки Великобританії і України, то, зокрема, прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак заявив про те, що Британія оголошує ембарго на ввезення алмазів, міді, алюмінію та нікелю із Російської Федерації. Зокрема, як зазначив глава Євроради, Європейський Союз також обмежить торгівлю російськими алмазами. Тобто, вкотре бачимо, що Великобританія абсолютно в усіх аспектах продовжує підтримувати Україну. Пане Олеже, я дякую за те, що ви були разом із нами. Олег Лісний, політичний аналітик, обговорювали найактуальніші події сьогодення. Ще раз дякую за те, що